чотири ікс стратегії – це жанр комп'ютерних ігор, в яких геймплей будується відповідно до чотирьох моделей: вивчення, розширення, експлуатація та знищення. Зазвичай це стратегії, де ви керуєте цілою нацією чи фракцією протягом кількох поколінь. До вашої уваги топ нових глобальних стратегій з різними сеттингами, які очікуються у дві тисячі двадцять четвертому році. Ви на каналі Граємо разом. Лайк, підписка, коментар. Поїхали! Stellaris Nexus – це швидка чотири ікс стратегія з упором на П В П. Розробники обіцяють захоплюючі, але короткі сесії тривалістю до однієї години. Stellaris – знаменита глобальна стратегія, де гравці досліджують галактику, технології та зіштовхують між собою десятки різноманітних цивілізацій. Знаменита вона тим, що приваблює яскравими історіями, але залишає з повільним, заплутаним та складним геймплеєм. Видавництво Paradox Arts вирішило виправити ситуацію, запустивши Stellaris Nexus. Тут все прискорено, гра не вимагає покупки десятки ді ел ес та сорокагодинного курсу молодого бійця. За твердженням розробників, вони подивилися на досвід Stellaris, підсумували та скомпонували в окрему гру. Вони позбулися непопулярних механік, що загальмовують, і значно прискорили ігрові сесії. World Warfare and Economics. Події цього геополітичного симулятора розвиватимуться в сучасний час. Вам доведеться взяти у свої руки повне управління економікою країни та поринути з головою в битви. При цьому останні розгортаються в режимі реального часу, на кшталт великомасштабних битв. Формуйте закони, будуйте будівлі, проводьте дипломатичні місії або навіть розгортайте війни. Розробники пропонують на вибір двісті двадцять країн, тож є де розгулятися. Також важливо відзначити, що тепер ви будете відповідальні за різноманітні сфери – здоров'я, технології, освіта, туризм та інше. Виробляйте та торгуйте ресурсами для задоволення потреб вашого населення та збільшення доходів. Торгуйте з іншими країнами або ведіть ембарго. Контролюйте кожен ресурс, податкові ставки та доходи. Збільшуйте свій В В П. The Ancients – покрокова стратегія, в якій ви повинні взяти під контроль плем'я стародавніх мисливців-збирачів, щоб провести їх через усі тягарі та позбавлення первісної епохи. Досліджуйте дику природу, вивчайте звички тварин та закони навколишнього світу. Намагайтеся передбачити зміни погоди та мігруйте на нові землі у пошуках найкращих умов виживання. Вам необхідно приймати важливі рішення, що впливатимуть на подальший розвиток племені. Розвивайте ремесла та технології, щоб з кожним поколінням ставати все більш могутнім. Але не забувайте і про захист одноплеменників. У крижаних пустках вас підстерігають небезпечні хижаки, суворі зими та посухи. Ваше головне завдання – забезпечити безпеку та виживання племені.
Post-Apo Builder – це новий цікавий проект на тему містобудування у суворих постапокаліптичних умовах зруйнованого світу. Ви опинитесь у світі, виконаному у найкращих традиціях Fallout. Майже нежива пустеля, на території якої можна зустріти зруйновані міста, а також рейдерів, які розуміють лише грубу силу. Ваше завдання в цих умовах – з різного мотлоху побудувати процвітаюче місто. Звичайно ж, для цього потрібно збирати різні ресурси. Деякі можна знайти прямо біля своєї бази, для інших доведеться робити вилазки вкрай небезпечні місця. Будуючи своє місто, перше, про що варто задуматися, це надійні стіни та гарний захист. Якщо ваше місто буде погано захищене, будьте впевнені, рейдери дуже скоро його повністю зруйнують. Напевно, головним вашим ресурсом у грі стане різне сміття, адже саме з нього можна будувати будинки та інші важливі споруди. Kaiserpunk – досить цікава за сюжетом глобальна містобудівна стратегія, дії якої розгортаються в альтернативному всесвіті двадцятого століття. Приділяючи велику увагу управлінню виробництвом та логістиці, ця гра стане для вас справжнім викликом, адже, щоб досягти успіху, гравцям доведеться збудувати та керувати своїм містом або державою, також розширювати свій вплив на світовій арені в умовах, коли глобальна мапа світу постійно змінюється. Збудуйте власне місто, в якому кожна вулиця, фабрика та міська панорама зберігатимуть історію ваших стратегічних рішень. Створюйте альянси, укладайте торговельні угоди та починайте підкорювати світ. Понад сто регіонів, які можна завоювати та експлуатувати. Побудуйте ефективні лінії постачання та переконайтесь, що кожен куточок вашої імперії працює просто бездоганно. Бо кожен ваш вибір впливає на історію, економіку та долю ваших громадян. The Fun – стратегія виживалка від авторів Warhammer. Пропонує геймерам взяти під крило залишки людства, що намагається перевести світ у той стан, що був до катастрофи. Тепер планету населяють мутанти, а пустками розгулюють іржаві бойові роботи. Все це дійство доповнюється групами інопланетних загарбників, так само постраждалих від кровопролитних боїв. Розробники пропонують взяти участь у нових зіткненнях, щоб відвоювати собі законні володіння і почати будувати життя спочатку. На геймерів чекають напружені тактичні баталії. При цьому успіх повністю залежить від рішень, які приймає користувач. У вашому розпорядженні стандартні для жанру механіки, серед яких будівництво, дипломатія, вивчення світу та багато іншого. Бойова система виконана в класичному покроковому стилі, що сподобається навіть олдскульним геймерам. Ara History Untold – глобальна історична стратегія з покроковими боями, на кшталт серії «Цивілізація». У міру проходження гравець очолює власну цивілізацію, проводить її крізь віки та безліч випробувань на шляху до величі.
У грі можна вибрати одного з декількох унікальних лідерів, кожен з яких має свої сильні та слабкі сторони. Для перемоги потрібно розширювати території, розвивати культуру та досягати успіху у сфері дипломатії або на полях битв. Розробку гри очолюють справжні монстри жанру Брайан Вейт та Доріан Ньюкомб. Перший виступав технічним директором п'ятої цивілізації, а другий відповідав за арт-дизайн. Обидва у дві тисячі одинадцятому році отримали за свою роботу премію Бафта. У команді взагалі дуже багато розробників, які працювали над п'ятою частиною цивілізації, зокрема композитор Майкл Карен. Paradox та студія Prompt Games представили глобальну покрокову стратегію «Міленія», події якої охоплюють тисячоліття історії людства. У грі буде десять епох, як історичних, так і альтернативних, які послідовно змінюватимуть один одного, пропонуючи нові юніти, будівлі, нові правила та випробування. Кожна нація в Міленія може вибрати власний національний дух та сферу інтересів, як то дослідження, війна, мистецтво, дипломатія тощо. Автори обіцяють реалізувати в Міленія складну економічну систему, побудовану на ресурсах, зброї, їжі та іншому. Бойові одиниці можуть об'єднуватись в армії, доповнюючи властивості один одного. І, звичайно, в грі будуть чудеса світу, космічні перегони, включаючи зустріч з інопланетянами, фінансові експедиції, підводні міста та багато іншого. Реліз Міленія запланований на дві тисячі двадцять четвертий рік. У гри вже є сторінка Steam, так що можна додати до списку бажаного. А щоб не пропустити нові цікаві добірки, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Пишіть в коментарі, яка гра найбільше зацікавила. А на сьогодні все. Граємо разом. Дякую за увагу.